Я б'ю, б'ю, б'ю. О, б'ю, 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 б'ю.
Всім привіт, підписчики мого тіктоку. Зараз знімаю відео, як я на полі і пасу худобу. Маю ось такого бука, яким я пасу 11 худоби. Що означає жити в селі? Пасти худобу.
На кого ти перетворюєшся? Коли ти знімаєш маску, на кого ти перетворюєшся? На кого ти перетворюєшся? На кого ти перетворюєшся?
Ось як живеться хлопцю, який живе в селі. Сидить собі біля яблуньки з яблуками, які ще не доспіли, ну бо зараз літо, ще не їхній сезон. Зараз я пасу худобу. Корови мені випало на Івана Купала зробити, я побачив бузька. Я хочу вам його зазняти. Я його, напевно, ще не зловлю, але підкрадуся до нього і вам зараз його покажу. Ви маєте вже його бачити, я підкрадуся. Я йду в сторону. Бачите його? Ой. Тут кущі, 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 кущі. Підкрасься, підкрасься. Крадися, крадися, крадися. Ні. Бачите, бузька. Чекай, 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 чекай. Лети. Коровка, скажи привіт моїй тіктоковській аудиторії, яка начислює 68 людей. Так? Ой. <laughs> Корова вам передає привіт. Хештег хочу хайп. Хочу вам показати, що буде, якщо активно тренуватися на турніку. Це ще в мене було після вчора. Я активно робив різні трюки і тренувався на турніку. Це дві руки. Вони в мене поки що заживаються, мозолі. Ну, але нічого, скоро заживуть, я собі куплю спеціальні рукавиці для цього, щоб не було мозолів. Як ви думаєте, яка корова моя? Перший варіант, другий, ось. І третій варіант. Станемо ще покажу. Ну, і четвертий варіант. <laughs> Добре, пишіть в коментарях в тіктоці. Ще раз нагадую: перший, другий, третій, четвертий. В коментарях. Я знаю, сьогодні Івана Купала, але так випала доля мені. Пасти цю худобу і ці корови.
Я йшов по дорозі дуже довго, но давно не смучився. Но сьогодні я прийшов до вас, так довго йшов. І все бачив, всі цвіточки, квіточки, всі кольорові, навіть жовті, навіть рожеві, навіть білі, навіть 4, 3, 5, 7.
Покажемо погоду Сороків. Як ви бачите, в Сороках дощить, дуже сильно дощить. Так дощить, що я в дощовику і ще й в парасолі, і мені ще й мокро. Я намок і в капцях, і в кофті, і всюди, і мені ще й дуже холодно. Трава, як ви бачите, мокра, корови мокрі, корови пасуться. Та ніби все добре, тільки дощ не добре. Деколи дощ добре, деколи погано. Ну чому деколи? Дощ добре, тому що він падає, наприклад, на город. І ростуть там овочі, фрукти з допомогою дощу. А коли погано, коли це дуже багато дощу, коли взагалі топиться дощ. Ну, як ви бачите, це дуже-дуже сильний дощ. Зараз літо, якраз мають бути такі дощі, мають бути зливи, тому що коли дуже тепло, як ви знаєте, дуже тепла погода, тоді дуже жарко. Вода, вона починає нагріватися, вона піднімається до гори, водяна пара. Потім води стає дуже багато в хмарах. Вони там йдуть далі, далі, і потім не витримує хмара цю воду. Тому вона цю воду пускає на землю, і так падає дощ. Так само зараз, десь пішов, було дуже жарко почасом. Ну, вчора був дощ, але то нічого. Було дуже жарко, зараз падає такий дуже-дуже сильний дощ. Якщо хочете більше таких новин від мене, підписуйтесь на мій канал і буде більше прогнозів. Всім привіт! З вами я, журналіст України!
Ти що робив? На. Тримай. Юрчик, на. Ой, добре, добре яблучко. Юй, юй, добре яблучко. Добре яблучко. Добре? <laughs> Дуже добре яблучко. Ой, добре яблучко, ой, добре, ой, добре, давай гам, гам, гам. <laughs> Ой, добре. Добреньке, добреньке, ну гам, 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 яблучко. Дуже так, добре, дуже добре яблучко. Ой, добре. Як треба кусати яблучко? Як треба кусати? Покажи мамі. Покажи. Ой, добреньке, а кусок який великий ти відгриз того яблучка. Таке добре яблучко. Так? Гамай, не вдавись. Ні. Дуже гарне яблучко. Дуже гарне яблучко. Дуже, дуже гарне.
Добреньке? Ні, ні, гама, гама, Юрчик, гама. Шкуриночку віддай мамі. Нема? Нема? Ні, давай, давай. Ось так, так, так. Ой, добре, дуже добре яблучко. Ой, добре яблучко. Ні, це не можна, це не можна. Ну, кусай ще раз, ти, мама, вже буде. Ні, яблучко не можна на землю. Юрчик! Лиши його, Матвійчик. Юрка! Матвійко, не лізь. Юрчик, Матвійчику, не лізь. Матвійко, лиши Юрчика. Матвійко, нажми йому кнопочку, хай грає. Матвійчик, Юрчик. Юрчик. Юрчик, ти що робиш? Ти граєшся? Ти не падаєш? Юрчик. Юрка, де ти є? Я боюся такого. Юра, а ну чекай, чекай, чекай. Опа, отак. Юрка, а ну чекай, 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 чекай. Оп.
Юрчик, а ну подивись на маму. Юрчик. Так, Юрчик їсть супчик з печіночкою. Гречаний супчик. Юрчик, дуже добре. Юрчик, добре? Мама, мама. Чи баба?
Так. Говори.
Їж, Матвійчику. Ти хоч печенько, серденько мамине. Каже, дай мені. Матвійчику, сядь гарно. Не дає, не дає. Матвійчику, сядь, сядь, бо він ж не може достати. Не дає тобі, Матвійко. Матвійко, такий кусочок не можна давати йому. Юрій, ти куди йдеш? Не можна. Дай мамі. Апа. Віддай, віддай, віддай. Нема? Нема? Не можна. Юрчику, не можна.
Юрчик. Юрчик, ти куди їдеш?
Ставте лайки. Лайки. Підписуйтесь на канал Трьобаємо. А як я сховався в ліс без юмана і знайшов хліба вдома, мам. Потім маму сказали до верти, то я їх посадив. І він кажу, я дуже молодець. Підписуйтесь на Романа Скробало. Ай, па-па!